Життя дуже, дуже дивна річ, наче живеш власним життям, та трапляються дуже жахливі речі. Так сталося і з нашою Яриною, що разом з батьками потрапила в автокатастрофу. Єдина вижила та втратила здатність просто ходити. Та чи впала вона в депресію, чи засмучена вона і ніколи навіть не встає з ліжка? Ні, адже вона дуже життєрадісна дівчинка. Проте є один нюанс. Вона тепер живе з тіткою та дядьком, і їх пограбували. Але хто їх пограбував, що з цього сталося та до чого тут танці? Це все ви дізнаєтесь у книзі повісті "Метелики в крижаних панцирах". А я не буду вам розповідати, що там буде, адже ваше прочитання буде значно краще за всі мої потяки. Тому прошу вас, просто зараз знайдіть десь, де її можна почитати, і обов'язково гляньте, адже вона варта цього. І ну що ж, не буду вас затримувати, з вами був, як завжди, великий, могутній або не дуже Ткаченко Максим Олександрович. І до нових зустрічей!